Всім привіт! Є на продажі свіжопригнана з Франції машинка Рено Меган 4. Це чистий 2019 рік в крутому такому темно-синьому насиченому кольорі. Машинка у нас на максимальній оптиці. Є заводське тонування, шикарні диски, зимова гума, також є на неї літня. Хороші фари, автоматичні, дальні, ближні, вирізання з потоку, є передні, задні парктроніки, є камера заднього вигляду. Ось такий салончик. Є атмосферні підсвітки, які змінюють колір. По кузову машинка без жодного підкрасу, будь-які перевірки. Вона навіть не хімчищена, все збережено, все в класному стані. Також є утримання в смузі, фронтальний асистент. Дуже хороші комплектації, безключовий доступ, два ключики є. Покажу прибором зараз. Капот 105, 72, крило переднє пластик, дверка 94, 92, 85, кришка багажника також пластик, права сторона 85, 85, 85. Ні одна деталька не знімалася, не крутилася і не підфарбовувалася. Чистий 19 рік. На хорошій комплектації машинка, 173 тисячі пробігу, хороший пробіг, працює як годинник, технічних питань ніяких немає, мотор сухенький, працює гарно. Кого цікавить, будь ласка, дзвоніть, приїжджайте на огляд і купуйте. Сертифікат зроблений, машина чекає нового власника. Всім дякую за увагу, ставте лайки і підписуйтесь на канал.